Доброго дня, друзі. Та то я телефону кажу. Жінка питає, ага. Це я вам, друзі. Хочу з вами поговорити на тему, коли вже почав, розвалили Радянський Союз. Коли було С Н Г, Содружество независимых государств. Це все я маю до масонства, до цього ілюмінатства. Чому, коли розділились, да, не захотіли нормально робити економіку? Ну хіба ж всі були такі ідіоти? <clears throat> Значить, Сполучені Штати все розвивають, а в нас ні, навпаки, робили конфлікти, війни, розвалювали заводи. Всі ж розуміють, якщо люди, людина, вона конечний результат потреблення цих продуктів, розумієте? Коли не робити людині можливості щось використовувати в власному житті, то не треба нічого тоді і робити. Все дуже просто. Тому це все і робилось для того, щоб одні економіки розвивались, інші тонули. Як завжди, маніпулювали. В одну сторону, то спочатку комунізм, потім капіталізм, і отак туди-сюди іздівається. Ну, представте, для прикладу, в Бердянську була у нас обувна фабрика нова. І що зробили? Правильно, розвалили. Можливо, вже таке нагадував, але все воно корні. Як знаєте, як гриб. В одній передачі розказували, що гриби, вони мають величезну сітку по всій планеті. Так воно і є. І все це і гриб, вся зараза. Невже неможливо, ну добре, розділились. Але ж у нас зерно в тих хлопах країн. Добре економічно, то, наприклад, ну, типу, важко було керувати цим всім, добре. Ну, все ж розпад, типу, робився, зрозуміти, для чого? Щоб культури, да, типу ж Україна, да, там Білорусь, там росіяни, ще якісь там країни, щоб мати власну культуру. Так, щоб культура була, треба, щоб все це працювало. А то, виходить, Україна є, А її немає, тому що економічно нічого не робиться. Людей не розвивали зовсім, навпаки, все робилось для того, щоб що, друзі? Правильно, запускати товари з інших країн і робити ці потоки. Все це і робилося. Зараз, для прикладу, теж відхилюсь, воно все одина, має одні корні. Іде війна, Китай, Мітай, і вони все одно Сполучені Штати поставляють товар. Як би казалось, ну це ж нонсенс. Хіба ж Сполучені Штати, вони, які випускають там фірми, в них стоять і скати, там Мішлен, ще там Гудір, там, неважливо. Скільки траків котиться, використовується. Ні, китайський он є там, е, Володя Калуш там в одну фірму, це блогер там. Можете підписатись, там знайдете його, як хто захоче. Е, це саме, він далекобійник. Скати там дві тисячі вісім коліс всього коштують. Завозять ці скати, розумієте, ціна. І доволі, як вони там кажуть, як дивлячись, звісно, по тонажу грузи, грузи, то можна возити. І навіть, ну, всі розуміють, на що я буду це розказувати, це зрозуміло. Я про що? Про те, що вони ж везуть ці скати, значить, везуть контейнери, а їх хто везуть? Кораблі, а на кораблях хто працюють? Люди. А розгружають в порт, он подивиться, Юра Козярський, мій друг, блогер, там строїться завод Hyundai. Скільки товарів на той завод? Там завод огроменний, мільярди доларів вкладають. У нас війна, а там іде розширення. Вибудовують нові заводи. А це значить, що буде? Правильно. Нефть і тому подібне, масла. А представте один завод, скільки використовує різної продукції, да? Навіть для того, щоб це все працювало, треба його зробити. Нам в нас що зробили? В Бердянську був завод «Азмол». Він був один в області. Навіть даже так. Представляєте, скільки в області машин крутиться? Магазинів, які б це могли цю продукцію продавати. Ні. У нас, значить, цього нічого не треба. Все знищили. Наче неможливо це все було відрегулювати і зробити.
Це ж, це ж дурість, друзі. Це все оце і роблять всі війни. Знищили завод в Маріуполі. Думаєте, що? Ну тепер же хтось цю сталь же ж продає. Комусь Ахметов продавав її. Розумієте? Він, та ми потом отстроим все нахрен. Що ти нахрен отстроїш? Хтось це тепер забрав під себе і продає цю сталь. Ну, не його я маю на увазі, а, а ті його контракти, контакти. Кому ж це все треба? Звісно, треба. Зараз на Авдіївку там наступають, знищать Авдіївський завод. Хтось далі. Це ж все економічне. Економічно і психологічно. Подивіться, тільки наша біла нація хвора на всю голову. Я завжди, коли ми цього не розуміли, цього світового порядку, багато хто ще досі в це не вірить. Вірить в якусь проблему. Люди ні з того, ні з сього не ненавидять друг друга, розумієте? Це роблять вони, нагнітаючи все це людей, натравлюючи, даючи гроші. Нічого під собою немає. Представте, ось я там живу в частному секторі, да? Зараз біженець, ви знаєте. Представте, там от скільки цього потребляється продукту, якщо людей не тероризувати. Люди там зерно хранять, наприклад. Хтось там в бочках, хтось ще. Це все ж продукти були, як в Бердянську там бочки робили, люди їх купляли. Це було комусь треба. Розвозити продукти, це в бочках. Багато чого я маю на увазі. Так само тут е, техніку для того, щоб тут в Вінниці он, великі там території, бачите? Тут ще там гектар городу. Це все обробляти треба. А це техніка. Але це все Китай везе, а не наші виробляють. Були ж трактора. Нічого цього нікому не треба. Розумієте? Вони роблять потоки, самі контролюють людей. І здіваються над людьми. Скільки всього могло зробити. Звісно, росіяни — це взагалі хвора нація. Коли пишеш в, в пабліках там кацап, о, зразу блокують. Розумієте? Таке важке. Полізли в ту індійцям, американці, ну, не американці, я маю в виду всі ці нації. Зробили це.
Всі розуміють, ми біла нація, нас сюди завезли, ми не звідси, не з цієї планети. Хтось цим всім керує. Бо ви ж бачите, всі культури зовсім. Я ще в школі, коли вчився, то казали про технології у інков там робили операції на черепі. А зараз ми не можемо, ми не маємо технологій. Ну про це казали навіть в Радянському Союзі. Але вони це розповідали в плані того, що все це на планеті відбувалося, це наче якийсь там процес, як людина з обіз'яни, чи ще якусь дурню. Поїхав він там на той острів, да? Побачив, що це, ну, друзі. Пояснити це добре, але це трошки не те. Тому це маніпулюють людьми, щоб люди не стали справжнім обществом, що могло просто жити спокійно. Яка різниця, хто якої національності? Це ж, це ж тільки культура, друзі. Там от зараз в новини, сьогодні, до речі, так, щоб залишиться тридцять перше жовтня, двадцять третій рік, прилетіли там якийсь літак чеченцям, і люди побігли колотить, наче чи євреїв, чи кого там. Ну це ж натравили людей так само зустріти, ненависть якась. Бо вони там ті ж мусульмани за Палестин, за тих мусульман. Чушь, друзі. Всі знають, що кацапи там гроші дають. Звідки там, де нічого не робиться, раптом люди і начальство живуть, а вони нічого не виробляють. Ну що ви, блін. Чи, до речі, багато людей, які, може, пояснюють це все, незрозумілу цю дурню. Це ще при Радянському Союзі, візьміть ті газети, все нагнітали. Мусульманський мір на нас наступить. Хоч би хто зрозумів, як війна ведеться, як що робиться. До речі, кацапи насправді нас давно могли захопити. Чому цього не зробили? Це ж дивно. Путін же в якому році до власті прийшов, та мені, я радянські фільми дивлюсь, і там коментарі спеціально пишу про це все. А вони мені всяку дурь. Ну, можливо, більшості то боти.
Все це для того, для чого це все я й почав же ж про це казати. Що все це робить війни. Коли розвалилось, у нас забрали зброю, ніякої армії. І думають, так просто всі побігли тут. Це ж важко, люди бояться. Хто не боїться? Всі бояться. Я боюсь, хто це? Треба ж правду казати. Бо це ж розуміння йде, коли ми захищаємо, йдемо родину, справжнє щось случається, то ніхто не задумається. Вони і нагнітали хлопців наших туди, скільки змогли, щоб затягнути. А потім уже, як завжди, затяг... вже потім втягується те, що і Путін займається. Втягують на вбивство людей, на жаль. Щоб зробити це справжнім проблемою. Типа війна і ненависть, розумієте? Але цього немає. Національність. Подивіться, от я з Запорізької області, там, де жив Бердянський дистрикт, район. Це саме, в нас що? Болгари, греки. Це ж коли давно заїхали, території були пустуючі. Україна це як багатонаціональна і культурна країна. А жінка щось не чекає, прибирає. Нічого це не робиться. Хіба це, ну, я не буду поки в інші теми про цю тему залишуся. Ще багато всякого буду викладати. Розповідати, сподіваюсь, здоров'я потягне. І все це розвалили. Нічого не робилось. Ну невже там всі дураки? Щоб щось зробити, друзі, треба працювати. Всі ці політики, я вже казав, вони нічого не роблять, окрім як керуються згори. Ну такі діла. Тому все це робиться на зло для того, щоб на, на наше об'єднання людей ніколи не сталося, щоб ми спокійно не змогли жити. Маніпулюють і маніпулюють, нагнітаючи. Як сказала одна жінка, тут кабінетна війна. Вона завжди була кабінетна. Ну, кацапи — це дикість. шістдесят мільйонів людей вбили, і вони справ-, справді не вірили оце в ненависть. Це моя сестра теж, до речі, Дерюшева Іра, можливо, не казав, скажу, хай залишиться в пам'яті. Казав вона, мабуть, була завідуюча роддома, переїхала в Росію, ну, дочки вийшли заміж, і вона несла всяку чертовщину. І ця людина з вищою освітою, маючи посаду, А мій робочий, який в мене працював, Вадік там, прикордонник теж, до речі, як і я, розказував, коли він там в Росії працював на залізничній колії, то вони водку з собою тянуть, поки не вип'ють, не працюють. Ну, це ще до цієї повномасштабної війни все це розповідав він. Ми ж проста людина, йому не треба було набрехувати. Це взагалі, звісно. Ну, а потім, звісно, почали самими р'яними, хворими, а потім уже всіх підтягують. Це вам нічого не нагадує? Звісно, правильно, Гітлер таке саме робив. І вони не бачать, головне, те, що казав Путін один в один, ті такі самі речі, тільки трошки видозмінені слова. А американці наші цього не бачили взагалі, да? І не знали, що таке війни, і в нас забирали зброю, літаки і все інше порізали і розвалили. А скільки в нас було нафтозаводів, друзі. Все це розвалили. Лисичанський, ще там деякий був Лисичанський, пам'ятаю, сам там був. Здоровенний завод. Що зробили? Знищили. Хтось це ж нам все завозив. Мільйони тонн. Розумієте? Представляєте, яка була б у нас багата країна? Просто безмежно багата країна. Більшість насправді керує дурних людей. Багатьом повезло розбагатіти, тому що вони вперті. Ну, я маю в виду, як я кажу, від плоского телевізора. Розбагатіти, тому що хтось доволі розумна людина теж це зробили. Але ж в масштабах країни цього не сталося, на жаль. Уявляєте все це? Ми і газу, все виробляємо, але ж ніколи нічого не робилося. Зрозумійте, якщо не дати людині можливість нормально жити, то цього не буде. Звісно, ви розумієте, я вже казав, що це все економіка, це все фальшивка, нагнітаюча. Але можливо, навіть в перехідному періоді до нормального, як Жак Фреско. Я до чого веду. Всі там кажуть, ну, ну да, десь трошки, може він і не так. Але, я б сказав, дев'яносто відсотків того, що він казав, дуже правильні речі.
Тому невідомо, скільки цю війну будуть нагнітати. Гинуть хлопці ні за що. Натравлюють людей. А в Києві сидиш, дивишся, сто тисяч на доларові машини їздять. Я не кажу, там десь бізнес треба, я ж кажу, залишить поки все це, ну, ніхто не каже, щоб не працювали, не всі там сволочі, звісно. Медицина, ой, друзі, поки про, про загальні речі. Тому все це, я ж кажу, робилось для того, щоб знищити все це. Нічого, все це в Запоріжжі, ці алюмінієвий комбінат, все знищено. А дороги чому не робились? Це тому, що в нас перед війною тільки все перечинили, бо ж жизнь починав, починала просто, пробачте, швидкість збільшуватись моментально. Не швидкість руху, а швидкість руху товарів. Тому нічого це не робилося. Скільки у нас мільйонів завезли ми машин, замість того, щоб своє виробляти, постійно робились закони по знищенню. Я от ці всі ті закони, які нагнітались, що там е, треба було всякі учетні ті електронні приборщики людям втюхати. Я думав, та ні, то ще як трошки вірив там ще, може там щось помилилось. Ні, насправді все це на потоки. Все це потрошку знищували, щоб їм вигідніше великі фірми, які підконтрольні, і товари. Ну, друзі, ось для вас такі роздуми, такі розуміння. Там вже почали дивитись. Я і шортс викладав там десь по тридцять, це вже багато для Ютуба. Зараз там по сто. Ну там десь і гарні трошки з Тіктока відео перекидав. Розкидуйте, друзі. Дивіться Жека Фреско. Вчіться, дивіться мої відео. Включайте своє розуміння. До речі, погоди зараз теплі такі на Вінниччині. В Києві вчора там двадцять три було, тут теж було дев'ятнадцять. Я живу на висоті, десь, може, сотня якась метрів лишня від дороги і більше. Ну, як їхати так довше, звично. Може, з кілометр більше, а, а по висоті від рівня моря.
І дороги навіть то трошки побільше, тому трошки холодніше, але це нормально. Дрова, все економиться. Добре, друзі, ось такий вам роздум. Дякую вам. Ну і хто з нас виживе, на жаль. Такі діла, друзі. Коли ми все це зробимо, я трошки про це думаю. Ну, не трошки, звісно, думаю. І багато людей, звісно, в Україні вже зрозуміли, хто є хто. Ну, я думаю, вони нам не дадуть. У нас не вийде. Можливо. Добре, тільки поки така тема, не будемо розширювати. Добре. Дай нам всім вижити можливість.